Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Туреччині масштабна автомобільна аварія та зять загиблих. Через дощову погоду автобус зіткнувся з двома легковиками та вантажівкою. Внаслідок зіткнення автобус перекинувся та врізався в інші транспортні засоби. За останніми даними, від 39 до 40 людей зазнали травма, 9 з них у важкому стані. Крім того, важко поранений один із племінників Ердогана, який їхав на власній спортивній автівці та не встиг зреагувати на ситуацію. Ердогану доповіли про це та зазначили, що аварія може бути не тільки через людський фактор, а й диверсію. Тіло Ердогана молодшого винесли. Прокуратура розпочала розслідування причин трагедії. В той же час одразу після цього Туреччина знову показово успішно випробувала ракету «Атмака», що стало ще одним дзвіночком для і без того повномасштабного пошматованого російського чорноморського флоту. Босфор для них стане могилою в разі агресії проти Туреччини, як прогнозують деякі окупантські кадри. По закритій лінії Ердоган попередив Кремль, Крим буде знову горіти і горітиме потужніше. ЗСУ зроблять свою роботу, а Турція допоможе. Терміновий наказ президента Ердогана вивести весь флот з Босфора, оточити Чорне море, блокада для російських кораблів, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Відкривати вогонь на будь-яких провокаторів Ердоган таким розлюченим ще не був. Окрім того, пишуть про інцидент із російським винищувачем, який не дотягнув до Єйська та рухнув у морі. Пошкодження він зазнав нібито від турецької ракети ППО. В той же час імперські амбіції наразі існують не лише в голові кремлівського диктатора Путіна. Після звільнення півострова Крима від російських загарбників не виключено, що на нього може почати претендувати також Туреччина. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов. Він зазначив, що такий варіант виключати не можна, оскільки Туреччина поспішно озброюється. У Туреччини у всякому разі при цьому президентові дуже багато імперських амбіцій. Деякі навіть подейкують про те, що нинішнє керівництво Туреччини було б не проти відновлення Османської імперії у новій, звичайно ж, інтерпретації, але приблизно з тих самих кордонах. Тож цілком можливо, заявив Жданов. Крім того, експерт заявив, що якщо Туреччина піде на такий крок, то тільки після того, як вийде з блоку НАТО, але в Анкарі на сьогодні не готові піти на такий крок. Може бути, що їм не вистачить економічних сил і можливостей для потужної модернізації армії і переозброєння. Так тоді може бути, що Туреччина грюкне дверима і піде із складу НАТО, поки навіть переміщення ядерного озброєння з авіаційної бази Туреччини в Румунію викликало різко негативну реакцію турецького керівництва, тобто вони не хочуть, щоб НАТО послаблювала з ними будь-які контакти. Тим більше, що Туреччина знову ж використовує НАТО для впливу на політику, додає він. Також Жданов зазначив, що варто більше побоюватися прихованої експансії з боку Туреччини. Я колись говорив, що є небезпека того, що після нашої перемоги в Криму можуть майоріти три прапори: кримсько-татарський, турецький і український. Туреччина дуже активно допомагає і буде швидше за все претендувати на інвестиції з відновлення і розвитку Кримського півострова.
Також підтримуватиме місцеве населення. В результаті це може вилитися в повзучу експансію, вважає експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.